Кінець травня – традиційний час для проведення останніх дзвоників. Слов'янський державний педагогічний університет – не виключення. Для випускників факультету дошкільної освіти та практичної психології останній дзвоник вже пролунав.
Каждый выпуск, он самый необыкновенный, он самый любимый, он самый желанный. И каждый раз, когда уходят студенты, кажется, что с ними уходит кусочек души, кусочек, кусочек сердца, кусочек жизни. Но счастье профессии учителя в том, что каждый год приходят новые. Поэтому всегда остается надежда на новых абитуриентов, на нашем факультете, на новые успехи, новые достижения. С этим всегда этот праздник и радостный, и счастливый. И каждый год это новая и новая надежда.
Зі слів Олени Аматєвої, цей студентський період для факультету не пройшов дарма. Вони провели на базі факультету три всеукраїнські конференції за участю науковців різного рівня та всеукраїнські олімпіади, на яких слов'янські студенти показали гідний рівень.
Ну, я брала участь у всеукраїнській олімпіаді в другому турі з дошкільного виховання, зайняла друге місце у нас в Слов'янську.
Участвовала во всеукраинском конкурсе научных работ, как бы знания, которые мне дали педагоги, обязательно их применю. И очень рада, что училась на этом факультете.
Ці дві студентки, а також інші випускники, які гідно проявили себе протягом навчання, отримали подяки і грамоти від факультету. А також кожний студент-випускник отримав керамічну медаль авторську роботу Олександра Фоменка на згадку про навчання в університеті. Подяки та грамоти отримали також куратори груп випускників за сумлінну та різноманітну роботу зі студентами. А після офіційної частини було сказано багато теплих слів і викладачами, і випускниками. І на знак обов'язкового здійснення всіх побажань і мрій в небо були відпущені кольорові кульки. Свято вийшло креативним. Викладачі запевняють, ці студенти теж були такими, і вони гарантовано знайдуть собі гідну справу в житті, як і їх старші товариші.
Очень большое количество наших выпускников работает в сфере дошкольного образования. Это и воспитатели, это и методисты, и заведующие, и даже инспектор дошкольного образования, это наша выпускница. Вот, поэтому мы этим гордимся. И районный отдел, Славянский районный отдел образования. Мы очень тесно с ними сотрудничаем, мы очень много работаем для того, чтобы поднять достойный уровень именно дошкольного образования в работе с нашими детьми.
На кінець свята пролунав дзвоник, останній для цих студентів, а попереду їх очікує важлива і відповідальна пора – складання державних іспитів. А після цього не менш складна місія – знайти власний шлях в житті і зуміти застосувати отримані знання на практиці.